Не катастрофа, але тривожний сигнал. Хто винен у нашесті сарани в Україні? В Україні зафіксовано нашестя сарани, і причина цьому – війна. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Деякі регіони України потерпають від нашестя сарани, але це не є катастрофою. Насправді ситуація спровокована війною, кліматичними змінами та руйнуванням екосистем. Про це заявив заступник голови Держспоживслужби Вадим Чайковський. За його словами, спалахи сарани трапляються щороку. Нашестя сарани – наслідок екоциду Росії проти України. Та й не лише проти України, а й проти усього світу, сказав Чайковський в інтерв'ю «Латифундіст». Серед причин нашестя сарани в Україні можна виділити наступні: підвищення середньодобової температури, зміна природно-кліматичних умов, руйнування Каховської ГЕС, війна, занедбані землі біля фронту. Чайковський додав, що 24-го року особливий режим захисту рослин було запроваджено у Слободжанській селищній раді Чугуївського району Харківщини. У попередні роки осередки спостерігали у Запорізькій, Херсонській, Донецькій областях, а ще раніше у південних регіонах, зокрема Одеській, Миколаївській та Дніпропетровській областях. Порятунком від шкідників можуть стати птахи. Наприклад, у Запорізькій області качки масово поїдають сарану і, за словами місцевих жителів, не хочуть їсти нічого іншого. Такі біологічні методи контролю, як використання природних ворогів, уже допомогли Пакистану упоратися з нашестям сарани. 11 липня на території Запорізької області вперше виявили осередок перелітної сарани на території Кушугумської громади, повідомляє Запорізька ОДА. На території Комунарського району Запоріжжя запровадили особливий режим захисту рослин на площі 6110 гектарів. Зараджено орієнтовно близько 50% від площі. Це рекреаційні зони, землі несільськогосподарського призначення та берегова зона Дніпра. 24 липня фахівці Держпродспоживслужби провели повторне обстеження в Комунарському районі міста. Комах значно поменшало. Це рідкісні особини до 5 екземплярів на квадратний метр. Така сама ситуація у Запорізькому міському ботсаду та національному заповіднику Хортиця. У Херсонській області особливий режим захисту рослин у регіоні запровадили 23 червня, і вже на старті було оброблено 297 гектарів, з яких 27 – це посіви соняшнику. Після здійснення успішних винищувальних заходів проти сарани розглядається питання про скасування особливого режиму захисту рослин. Осередки сарани також знищено в Одеській області. У Дніпропетровській чисельність сарани загрози поки що не становить. Як писав главред, на півдні України спостерігалося справжня навала сарани.
Яка знищувала посіви злакових, овочевих, фруктових, ягідних культур і навіть квіти. Це становить серйозну загрозу як для традиційних сільськогосподарських угідь, так і для дикорослих рослин, що формують екосистему регіону. Місцевий фермер розповідав, як можна захищати врожай від сарани. А тим часом у мережі з'являлося відео, на яких помітно, що зграї сарани вже долетіли і до Києва.